Родичі безвісти зниклих військових або полонених не можуть отримати акти службового розслідування або довідки про розмір грошового забезпечення, інші документи від військових частин. Що в такому випадку робити? В першу чергу раджу писати скарги щодо дій військових частин. Родичі мають право знати, як саме загинув або безвісти зник, або опинився в полоні їхній рідний захисник. Тому, якщо військова частина не надає вам такі документи, ви маєте право звернутися зі скаргами до уповноваженого з прав людини, до комітетів Верховної Ради, народних депутатів, Генерального штабу або відповідних командувань, яким підпорядковані вказані військові частини. Не зволікайте, звертайтеся, і ви отримаєте всі відповідні витяги службових розслідувань, а також інші документи від військових частин.